Фінансова допомога підприємцям. Хто може подавати заявки? Може розмістити близько ста п'ятдесяти людей. Як працює новий шелтер для переселенців у Львові? Вперше з часу повномасштабної війни. У Львівській опері готують прем'єру.
Пивовар займається кондитерським бізнесом. Підприємець уже двічі через війну змушений був переїжджати і перевозити свій бізнес. Спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році Сергій з Донецька переїхав до Покровська, а після повномасштабного вторгнення до Львова. Цього місяця планує запустити свій кондитерський цех і випікати торти, тістечка, печиво. Частину обладнання підприємець перевіз з Покровська.
Обладнання ми не все змогли забрати. Забрали саме таке мобільне та, ну, якщо ще більш нове, а в нас там ще багато обладнання такого великого, ну, габаритного.
А от заплатити за оренду приміщення і закупити сировину йому допомогли гроші, які отримав від міста – це сто тисяч гривень. На таку допомогу можуть подаватись релоковані підприємства. Грошові ваучери від міста можуть отримати львівські підприємці. Для них передбачені компенсаційні та інвестиційні ваучери у розмірі триста тисяч гривень. Такою можливістю скористалась львівська лабораторія. Тут, зокрема, досліджують і шукають сполуки, які в подальшому можуть стати ліками.
Ми біотех-компанія, яка займається створенням генетично модифікованих мікроорганізмів, в першу чергу з фокусом на те, щоб вони могли виробляти нові антибіотики. Тобто, що ми фактично робимо? Ми шукаємо продуцентів, шукаємо або створюємо продуцентів сполук, які потенційно можуть стати ліками.
Підприємство змушено було придбати потужний генератор для підтримки температури мінус вісімдесят градусів у цих морозильних камерах, де зберігають бактерії.
Покупка генератора рятує не просто якісь бактерії, які ми зробили там, а рятує роботу трьох років компанії. Та? Тобто, ну, і цілком унікальні речі, які є зроблені тут і які присутні, в принципі, в одній-двох копіях, і більше ніхто їх відтворити не те, що не зможе, можливо, і зможе, але на це піде три, чотири, п'ять, десять років роботи.
Подавати заявки на фінансову допомогу від міста на розвиток власної справи можуть підприємці, які зареєстровані у Львівській територіальній громаді. Підтримку надають релокованому і місцевому бізнесу.
Станом на сьогодні є надано шість ваучерів на релокацію, шість ваучерів компенсаційних і дев'ять ваучерів інвестиційних. Тобто станом на зараз це двадцять один ваучер на суму чотири мільйони триста шістдесят тисяч.
Ем, релокаційні – це підприємства, які релокувалися зі сходу України. Зазвичай це підприємства, які другий раз вже релокувалися. Тобто вони в дві тисячі чотирнадцятому році з зони бойових дій, які розпочалися в дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз вони вдруге релокуються вже до нас.
Зараз триває прийом заявок на отримання компенсаційного ваучера. Його можуть отримати підприємства, які постраждали від ракетних обстрілів або ж прихистили переселенців. Також заявки можуть подавати підприємства, які через війну перевезли свій бізнес до Львова. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
На Львівщині на ремонти приміщень, де проживатимуть переселенці, виділили ще майже дев'ять мільйонів гривень. У межах програми вже завершили роботи у чотирнадцяти закладах і створили тисячу чотириста тридцять три місця для В П О. До кінця року планують додатково облаштувати ще майже дві тисячі місць. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. десятого листопада до Львова із зони бойових дій двома евакуаційними потягами приїхали сто вісімнадцять людей. До Перемишля зі Львівщини чотирма потягами вирушили п'ятсот сорок українців. Сповіщень про повітряну тривогу за добу не було.
Новий шелтер для переселенців працює у Львові. Благодійна організація «сто відсотків життя Львів» облаштувала його поблизу вокзалу для людей, які евакуйовуються. Серед тих, хто знайшов тут прихисток, сім'я із Нової Каховки, що на Херсонщині. Олена Тимофієнко із сином чотири місяці змушені були провести в окупації.
Через блокпости, через Запоріжжя, через Василівку. Ну, було страшно, звісно. Нелегко, да. Ми залишилися ще в Василівці з ночівкою, там, там взагалі було нам тяжко. Там нас з чотири утра, нас чи ранку розбудила вот эта бомбежка, вот это, ну, все жутко страшно.
Пізніше були у Тернополі та дістались до Львова і опинились у шелтері.
Ну, тут добрі умови, душ, ну, все як положено, дають от ліжко, дають, ну, все постільне, там, білизну, там, одіяло. Якщо холодно, кажуть, беріть ще одіяло, там, ну, все тут кормлять три рази.
Зараз у цьому шелтері перебуває близько півсотні переселенців. Щодня тут поселяють людей із територій, де тривають бойові дії. Аби прийняти більше, майже сто п'ятдесят людей, тут дооблаштовують іще кімнати.
Наразі ми тут облаштовуємо кімнату для людей. Будуть двоповерхові ліжка і може вміститися десь ну, шість чи вісім особ.
У шелтері є кухня, дитячі кімнати, можна отримати консультацію психолога. Усі послуги та проживання тут безкоштовні.
Зазвичай ці люди потрапляють до нас взагалі без нічого, з мінімальною кількістю речей, тому ми забезпечуємо повністю базовою гігієною.
Триразовим харчуванням і гуманітарним одягом також. Ми, у нас працює психолог, медична сестра та юрист безкоштовно для наших мешканців. Ми працюємо. Від спочатку це були якісь свої кошти, кошти, хто там волонтерські якісь. От, а потім далі вже почали співпрацювати з міжнародними донорами і зараз вже і маємо фінансування.
До цього житла людей спрямовують волонтери безпосередньо на вокзалі або місцева адміністрація. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Втрати російських військ станом на одинадцяте листопада. Особовий склад – близько сімдесяти дев'яти тисяч чотириста осіб. Танки – дві тисячі вісімсот чотирнадцять одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч шістсот дев'яносто шість одиниць. одна тисяча вісімсот сімнадцять артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті п'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, одна тисяча п'ятсот п'ять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять одиниць, спеціальна техніка – сто п'ятдесят дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Сьогодні до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування Національного університету «Львівська політехніка». Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Світлана Добровольська. Повідомлення надійшло до поліції близько восьмої нуль нуль. Анонім надіслав на пошту електронний лист. Людей із будівель евакуювали, приміщення та прилеглу територію обстежили. Вибухівки не знайшли. Нагадаю, на Львівщині повідомлення про замінування надходять вже вшосте за тиждень. Вранці восьмого, дев'ятого та десятого листопада аноніми надсилали електронні листи, у яких йшлося про заміновані школи. Також ввечері дев'ятого листопада з'явилась інформація про замінування ресторану «Макдональдс», що на Володимира Великого. Усі ці повідомлення виявились фейковими.
Як ми бачимо, у нас в додатку є три варіанти. Ми можемо вивчати Гвару, ми можемо вивчати Солов'їну або факти, <coughs> факти про Україну.
Бівізюа – так називається мобільний додаток, що допомагає збирати гроші для військових. Під час гри в застосунку транслюється реклама. За одну тисячу переглядів чотирнадцять доларів відправляють на допомогу Зе Се У. Донат може бути більшим, якщо гравці подивляться рекламне оголошення до кінця.
Якщо в день там, ви декілька разів будете е, грати в цей додаток, скажімо так, за ці гроші ми можемо купити броніки, ми можемо купити автомобілі для З С У. Тобто Без, немає жодних обмежень, лише треба час.
У цьому додатку можна вчити західноукраїнські діалектизми, а також слова і вирази польською та німецькою мовами, які часто використовують львів'яни.
Давайте будемо вивчати з вами гвару. Інсуля, і в нас є декілька варіантів. Так, допустимо, що це, припустимо, що це зозуля, це оселя. І, власне кажучи, йдемо далі. Є в нас сім запитань, на які ми будемо відповідати.
Створили додаток розробники української ай ті-компанії. З початком повномасштабної війни вони перемістили свій офіс з Харкова до Львова.
Почали робити у марті, і усі були у жахливому стані. Ми усі у Харкові, ми не знали, що, що буде. І коли ми почали робити, ми якось відволіклись від цього всього. І це теж допомогло психологічно нам.
Додаток можна встановити на Android та iOS. Розробники вже готують нові ідеї для створення застосунків, що підтримуватимуть нашу армію. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львівській опері підготували першу прем'єру з початку повномасштабного вторгнення. Репетиції артистів зупинялись через тривогу або продовжувались в укриттях. Постановка «Страшна помста» приурочена до вісімдесятиріччя українського композитора Євгена Станковича. Опера написана за мотивами одноіменної повісті Миколи Гоголя.
Події розвертаються ніби в шістнадцятому столітті, в дев'ятнадцятому. По суті, в кінці свого життя пише Гоголь «Страшну помсту», твір надзвичайно містичний, кривавий, страшний. Це і про себе, і про загальне, яке йде з первородного гріха Каїна і Авеля.
Для створення постановки, декорацій та костюмів запросили режисера та художницю з Німеччини. Вони почали працювати над концепцією опери рік тому.
Had an influence on our conception, but we still continued with our conception, and we somehow include these times because it's we are in terrible dark times, and the story of Strashna Pomsta is as well like a dark,
Хоча наша вистава базується на творі Гоголя «Страшна помста», де також описуються такі темні часи, наша загальна концепція не змінилась, хоча зазнала певних впливів. Гоголь звертається до історії України, але ми хоч хотіли створити абстрактну річ, яка розповість і сучасну історію, і історія все ще залишатиметься актуальною навіть після двадцяти років в майбутньому.
uh, based on the novel of Gogol, very dark uh, and mysterious piece.
Створюючи декорації, митці намагались передати настрій повісті, яку написав Гоголь. За словами режисера, коли з'являється відьмак, це відчувається, ніби на паркеті з'явилась перша подряпина. Цю ідею художниця і взяла за основу.
And this was the uh, also like the initial sentence for, for my stage.
Я створила паркетну платформу, яка виглядала, наче дуже міцна і стійка річ, але згодом, коли розвиваються події, цей паркет ставав все більш слизьким і все менш надійним.
So I created a kind of uh, parquet platform, which is in the very beginning kind of solid and like a dance floor, and becomes more and more like a slippery space, um, which is not becomes a prison wall, and it becomes crosses, and it has like water and like different elements which are not in a naturalistic way connected to each other.
І впродовж вистави ця платформа перетворюється в різні об'єкти. Це є і ріка Дніпро, яка займає велику частину в нашій виставі, це є і тюремна стіна, це є хрести і всі ці об'єкти, які не можуть бути природним чином поєднані між собою.
Прем'єрні покази відбудуться тринадцятого, двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада. Також у опері готують нові українські постановки. Це «Мазепа», «Тіні забутих предків» та «Лісова пісня». Вони стануть відповіддю та заміною постановок Чайковського, які раніше були у програмі. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад дві сотні снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером сто один або правоохоронцям за номером сто два. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.